Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо вгадувати тінь тваринки. Подивіться уважно, яка тварина сидить у лівому верхньому куту. Це лисенятко. А тінь якої тваринки праворуч від лисенятка? Це малюк скунс. А подивіться уважно, хто стоїть поряд із малюком скунсом. Оленятко. А хто сидить поруч з оленятком? Білченя. Уважно подивіться, хто сидить в нижньому правому куту. Так, це єнотик. А хто сидить ліворуч від єнотика? Так, зайченя. А хто сидить поряд із зайченям? Їжачок. І остання тваринка. Хто це такий? Ведмедик. Діти, а як ми назвемо одним словом всіх цих тварин? Так, це дикі тварини. Дуже добре. Наступна картинка. Хто летить? Летить папуга. Добре. А хто стоїть під папугою? Лев. А хто сидить поряд із левом? Це мавпа. А хто біля мавпи у воді сидить? Бегемот. А хто плаває біля бегемота? Крокодил. А хто це плескається за крокодилом? Слон. А хто стоїть над слоном? Жирафа. Як ми можемо назвати всіх цих тварин? Так, це тварини Африки. А ці тварини живуть на півночі, де дуже-дуже холодно, а навкруги усюди крига. А домівка ця називається юрта. Хто стоїть ліворуч від юрти? Це соболь. А хто стоїть праворуч від входу до юрти? Так, це пінгвін. А хто лежить за юртою? Це морж. Подивіться, який він великий. А хто знаходиться між пінгвіном і моржем? Це морський котик. А хто плаває біля морського котика у воді? Це дельфін. А хто це сидить у воді на кризі?
Це білий ведмідь. Діти, як ми можемо назвати всіх цих тварин? Це які тварини? Тварини півночі. Продовжуємо. Зараз ми знаходимося на пташиному дворі. Скажіть мені, хто це стоїть на паркані? Це півень. А знайдіть мені тінь двох півнів. Так, молодці. А хто стоїть за парканом? Так, качка. Знайдіть мені тінь двох качок. Дуже добре. А хто стоїть біля двох качок? Гусак. А знайдіть мені тінь двох гусаків. Молодці. А що це за птах стоїть біля гусака? Це індик. Знайдіть тінь двох індиків. Дуже добре. А хто стоїть біля двох індиків? Це курка. А знайдіть мені тінь двох курок. Добре. Як ми можемо назвати всіх цих птахів? Це свійські птахи. Молодці, малята. І остання картинка. Подивіться уважно на тіні і скажіть, чия тінь знаходиться у лівому верхньому куту. Це ведмедик. А хто сидить поряд із ведмедиком? Корівка. А хто сидить поряд із корівкою? Котик. А хто сидить праворуч від котика? Песик. А чия тінь у нижньому правому куту? Каченя. А хто знаходиться ліворуч від каченя? Порося. А хто знаходиться ліворуч від порося? Це овечка. А хто знаходиться біля овечки? Це зайченя. Усіма цими тваринками ми можемо гратися. Тож як ми називаємо їх одним словом? Це іграшки. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами відгадали тіні диких тварин, тварин Африки, тварин півночі, тіні свійських птахів і навіть тіні іграшок. Вам було цікаво? Тож грайте із задоволенням. До побачення!